Збройні сили України продовжують нищити рашистські штаби.
И как вас понимать?
Так, вранці 9 серпня українські військові вразили ворожий пункт управління в Новій Каховці. Місцеві партизани підтвердили, що ціль була абсолютно та 100% уражена. Справа в тому, що росіяни облаштували свій штаб на приладобудівному заводі «Сокіл». Туди і поцілили Збройні сили України. Був дуже потужний вибух. Кажуть, що зникло світло в усій Новій Каховці. Ну а штаб окупантів перетворився на купу будівельного сміття.
Ну, насправді загальна оцінка ситуації є такою, що Україна використовує максимально всі ресурси для того, щоб повертати свої території. І попри надзвичайно серйозну і ретельну підготовку російських окупаційних військ щодо фортифікаційної підготовки певних ділянок і, скажімо, намагання використати також всі свої резерви, у них надзвичайно складна ситуація з утриманням територій, що спонукало навіть прибути на запорізький напрямок очільника Генерального штабу російських збройних сил пана Герасимова, що свідчить, що вони вважають ситуацію для себе загрозливою. І те, що українці використовують новітні розробки в якості морських дронів для того, щоб наносити удари далеко за межами навіть лінії фронту, це свідчить про те, що Україна завжди шукає інструментарій і можливості для того, щоб послабити ворога, для того, щоб перехопити ініціативу і для того, щоб зламати скоординовану оборону. Все це надзвичайно серйозні фактори, які сприяють Україні і послаблюють координовану оборону Російської Федерації. Мене все це дуже тішить. І навіть повільні темпи, які деякі експерти вважають головним, скажімо, сумним підсумком цієї літньої кампанії, я не вважаю вартими такого розпачу, тому що треба дійсно розуміти, що ворог дуже багато заклав зусиль для того, щоб мінувати територію, і в таких умовах без належних, скажімо так, заходів з боку повітря, там, наприклад, що кардинально би посилило наступальні дії, ну годі очікувати кращих темпів просування. Так що все йде так, як планувалось, на мій погляд. Ну, дійсно дуже важка ситуація, але вона важка і для нас, і для ворога. Просто ми маємо ініціативу, і це, власне, дає нам позитивну оцінку динаміки розвитку подій. Ось моя оцінка.
Пане Андрій, хотів запитати вас щодо українського Укроборонпрому, який вже так не називається. В рейтингу військових компаній піднявся на 24 позиції Укроборонпром. Були ми на 89-му, стали на 65-му місці. Що нам це дає в практичному еквіваленті на передовій? Чи відчуваєте ви оцих 24 позиції вверх безпосередньо на передовій?
Ну, очевидно, більшість інформації закрита, і було б дивно, якщо б ми її обговорювали в прямому ефірі. Хоча, насправді, сам Укроборонпром це була корупційна такий гаманець, годівниця Януковича. І коли її створювали саме для цього, тепер намагання цю корупційну годівницю переробити в високоефективний корпоративний інструмент управління військово-промисловим комплексом, ми завжди будемо мати вади і завжди будемо в певному сенсі розочаровані. Я особисто небагато очікую, враховуючи намагання ще за часів роботи парламенту восьмого скликання докласти просто титанічних зусиль для того, щоб цей монстр корупційний почав бути дієвим інструментом. І навіть після 19-го року я також намагався вже на особистісному рівні докласти зусиль щодо проведення певних змін на імпортозаміщення товарів для української бронетехніки. Але я бачив, що в Укроборонпромі було гораздо ефективніше для них самих провадити корупційні оборудки постачання, скажімо, контрабанди з Російської Федерації, мати на цьому якихось жалюгідних 500 тисяч доларів там по ланцюжках, ніж змінити і змусити українські компанії бути невід'ємною частиною забезпечення української бронетехніки всіма необхідними деталями. Це все серйозні виклики, і вони не вирішуються просто ініціативою знизу. Я би дуже хотів, щоб всі ці сигнали і з боку українських виробників озброєння і техніки були насправді почутими, але не були зайвим таким подражником для тих схематозників, які продовжують розглядати діяльність Укроборонпрому скрізь призму, скільки вони можуть заробити тут і зараз або в цьому місяці. Все це дуже серйозні речі, але вони також не вирішуються в межах одного концерну. Це загальна тенденція ситуації в державі. Якщо ми бачимо, загальна ситуація не змінюється і в законодавчій або виконавчій гілці владі відбувається кругова порука і намагання заробити тут і зараз, незважаючи на те, що у нас війна, то окремий концерн точно не може виділятись на загальному такому середовищі. Давайте це розуміти і не тішити себе ілюзіями, що десь можна окремо щось змінити, якщо загальна ситуація не дуже добра.
Атаки росіян на Покровськ, як і всі їхні напади на Україну, продовжують демонструвати те, що Кремль не хоче брати участі у справжніх мирних переговорах. Про це сьогодні під час брифінгу заявив речник Державного департаменту Меттью Міллер. І додав, що атаки на Покровськ не треба розглядати як відповідь на саміт в Джидді.
We've seen the Russians target civilian infrastructure and homes and apartment buildings and schools and hospitals going back for some time.
Ми бачили, як росіяни цілили по цивільній інфраструктурі, будинкам, багатоповерхівкам, школам та лікарням.
So they do that. They have done that consistently since the beginning of the war.
Це триває повсякчас.
So I wouldn't necessarily put two and two together and say it was a response to, it was a direct response to the talks that went on about securing a just and lasting peace.
Вони постійно це робили від початку війни, тому я б не сказав, що це була пряма відповідь Росії на переговори щодо забезпечення стабільного миру. Але, звичайно, я думаю, що це відображає відмову Росії брати участь у справжніх мирних переговорах.
But certainly, I think it is a reflection, as all of their attacks on Ukraine, their continued attack.
Адміністрація президента США Джо Байдена оголосить про надання Україні нової зброї на суму 200 мільйонів доларів США. Повідомили Reuters офіційні особи США. Кошти надійдуть з суми у понад 6 мільярдів доларів, що вивільнились після виявлення бухгалтерської помилки Пентагону. Водночас адміністрація Байдена працює над новим запитом на додаткове фінансування для України. Про це заявив начальник відділу закупівель армії США Даг Буш. А у Пентагоні повідомили про ухвалення рішення відправити в Україну першу партію важких танків «Абрамс» та супровідне обладнання для них. Більше про все це ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашого ефіру прямо зараз. Вітаю себе, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Отже, нова зброя на суму у 200 мільйонів доларів. Що це за фонди, коли можна їх очікувати і чи маємо ми вже інформацію, яка саме зброя буде включена у цей пакет?
Знаєш, Наталю, ЗМІ повідомляли, що сьогодні можемо очікувати цей пакет допомоги. Наразі цього оголошення не відбулося. В Пентагоні сказали, що немає чого проанонсувати, тому будемо стежити, можливо, у наступні дні цей пакет оголосять. Але так чи інакше, за повідомленнями ЗМІ, дійсно йдеться про 200 мільйонів доларів, черговий пакет допомоги, як ти вже згадала, із суми понад 6 мільярдів, які вивільнилися після того, як відбулася бухгалтерська помилка. Йдеться про те, що Пентагон переоцінив раніше надану допомогу для України і порахував за більшою сумою. Відтак виявилося, що близько 6 мільярдів ще є додаткових коштів, на які Україна може отримати озброєння від Сполучених Штатів. І саме ці 200 мільйонів, цей пакет на 200 мільйонів мав бути першим із пакетів, із коштів, які би мали використати саме із цієї вивільненої додаткової суми.